Бля, миємо.
Коль, привіт. Що робиш?
Що, Дмитро, привіт. Як завжди, масло.
Що масло?
Заливаю масло, блін, як воно вже задовбало.
Та що, ну це ж старенька машина, треба трошки масла підлити, це, це такі нюанси вже.
Я думаю, що треба її продавати та брати щось цікавеньке на задньому приводу, якесь бі ем ве.
Є тридцять дев'ять?
Ну да, і будемо їздити
Всім привіт, друзяки! Сьогодні я з вами не буду не крутити колеса, не валятися на СТО, як робив це Ілон. Сьогодні будемо шаманити наш автомобіль і продавати. А продавати ми будемо його по причині того, що в нього щось відригнуло. Тут все прекрасно. Сів, поїхав, максимум до шулявки доїхав і став. Можна якусь придумати конструкцію, щоб у нас масло постійно підливалось, поняв, щоб...
з салона.
Щоб... <laughs> Будемо автомобіль підшаманювати і продавати по причині тій, що е, з переднім приводом у нас дуже обмежений спектр експериментів, які можемо проводити. А що зробив з автомобілю? Предоставляю слово Колі.
Так, друзяки, в нас автомобіль вже майже півроку. Ми проводили над ним різні експерименти. Ви можете подивитись у нас на каналі. Ми е, замінили е, в ході експеримента перше, це в нас був замінений радіатор. Так трапилось, що нам довелось замінити лобас, бо хтось невміняємий його розбив. Що ми ще робили під капотом? Тормозуха нова. Проставки у нас стоять спереду, ззаду теж проставки, ззаду нові пружини у нас стоять. До речі, якщо вам треба проставки, пружини, посилання буде в описі під відео, проставочка, там люди знають, що роблять. Що ми зробили в салоні? Приварили сидіння Гайтавера.
Коля має власний патент на слово «шмаровидло».
Ми ж попилососили, Дмитро, ти що, забув?
А, я пилососив, да, я пилососив. І, кстати, знаєш, що ти кажеш, приварили сидуху, витерли все шмаровидло, коли було зверху.
Ручку.
Шмаровидло.
Також ми, можна сказати, відреставрували гальмівну систему. Ми замінили передні колодки, проточили тормозні диски. Ззаді ми поміняли робочі циліндрики тормозні. Машина вже, блін, на повному бойовому ходу. Будемо її продавати. Хто придбає, тому дуже повезе.
Ну, це не точно.
І, як казав Дмитро, візьмемо щось цікавіше, може чотирьохдверне, да, на задньому приводі, якесь бі ем ве.
І буде з Б М В їбаться.
Отже, друзі, готуємо наш автомобіль до продажу. Що нам треба в ньому зробити для підготовки? Ми приведемо до ладу кузов, салон, наскільки це можливо. По кузову ми пофарбуємо колісні диски, відремонтуємо, ну, як зуміємо, колісні арки, бо у нас там ззаді вони вигнили. Замінимо передню решітку, бо вона тут стоїть з новішої, я так розумію, це ен чотирнадцять, напевно.
Вов, ти записуєш? Це Володимир. Рулить на СТО та головний, куди пошлють. Давай, давай.
Приберемо, попилососимо якоюсь хімією, почистимо, прикуру... О, да, дякую, я не снідав.
Конфета, чия, хто сховав?
Подивимось до склопідйомника, щось він тут у нас не працює. Якщо вийде, відремонтуємо, або якщо знайдемо, то замінимо. Чохли на сидіння обов'язково якісь цікаві придбаємо, якісь маєчки спортивні, чохол на руль також, це по-любому. Може, якась дівчина захоче купити.
Неадекватно. Ти про пену казав вже?
А, так, піну треба прибрати, якийсь невміняємий її запінив. Отут іменно дує, я чув.
По технічній частині, в принципі, є там питання, але ми робити цього, звичайно ж, не будемо, бо ми ж перекупи, починаючи. Потрібно машину привести, типу, в адекватний вид, щоб було приємно на неї дивитися. Питань по задній підвісі немає, машина зварена, немає такої фігні, що ви будете їхати і десь під Жашковом потеряєте задній лонжерон. Такого не буде, бо Толя фільонку всю прикрутив. Пропоную відправляти Володимира зі списком і Андрія з камерою на ринок, славнозвісний ринок Жуляни, хай вони там йдуть, купляють все необхідне.
Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Що нам тут по списку вообще надо? Подивимось, напевно, решетку, да? Я решетку вроде знайшов, даже по номеру кузова. Давай, наверное, позвонимо, спитаємо.
Алло.
Алло, доброго дня. Це решітка радіатора на nissan sunny.
Є в наявності.
І...
На вашому рахунку недостатньо для здійснення.
Є в наявності, має тріщину. На фотографії дивіться.
Я вас зрозумів, добре, дякую. Я, наприклад, Андрюха, її тут не бачу. Ну...
Та я теж не бачу. Поняв, це квест.
Так, коротше, Андрюха, я оце так подумав, подивився по решетці непонятно, по мохобойці теж поки непонятно. Я оце думаю, на чому його їхати? Їхати за запчастями на саню і не на сані, ну це типа таке собі. Тим більше вигуляємо його, вчора розвал зробили, провіримо, як він дає по окружній. Так що запускаємо дракона. Блять, з полутичка, ти бачив? Не всі іномарки нові так заводяться, як вісімдесят восьмого року наш Санька.
Вовчик, знаєш, коли треба відео виставляти на ютубчик? Коли ми Саньку продамо?
І сразу всі ссылки на всі експерименти, на все это.
Да-да, потім, все потім, бо якщо покупець реально побачить, що ми з ним витворяли.
Зато ми знаємо тепер, і людина знає, що в нього і надіжний японський автомобіль, що крота даже видержав.
Толь, ми їдемо на сані сьогодні.
Анатолій, шалений метр двадцять та король фільонок.
<laughs> Толік не в восторге немножко. Поехали, короче, Андрюх. Толя каже, що зараз ми з'їздимо на Жулянський ринок туди і обратно, і треба буде масло доливати. Трошки нарізали міганчика ззаді, я надіюсь, він запи- запомнить большими буквами, які ззаді на кришці багажника написані, і напише коментарі там внизу, блін. <laughs>
Дорога і твоїх воріт, до моїх воріт, як струна.
Ми на авторинку вже на Жулянах. Зараз підберемо пару запчастинок для нашого Санні.
То чому згубився твій самотній слід?
Вовчик, ну ти відкриваєш багажник просто топ.
Заїб.
Далі тепер йдемо, подивимось щось, якусь хімію. Проблема, оказується, походу почистити сідушки, у всіх є пена, але нема хімії, яка хорошо очистить це все. І всі відправляють через магазин. Отак от ряд йде, і кожен відправляє друг дружке. Вообще ми взяли почистити тряпку на сідушках і на картах. Вроді по списку все пройшлись, так що погнали на базу. Що ми взагалі купили? Для чистки сидінь і обшивок. Це розчинник, це поліролька для самого пластику салону, це пімтик якийсь там, не пам'ятаю, для чогось, для краски. Це сама чорна фарба, е, наждачка, наждачка.
П'ять.
Це саме важний інструмент всіх перекупів, це щоб зліпити наші арки. Силікон, це лак там треба де поправити.
Який це силікон? Це змивач силікону.
Ну, силікон. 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 Нам залишилося замінити дефлектор капоту. І саме головне, після чистки салону накинути на кермо чехольчик і на сідушки, щоб було дуже красивенько. Коротше, заганяємо Саньку в бокс.
Який бокс? Її спочатку треба помити, привести до ладу кузов. Що ми будемо зараз тут чистити, гладити, убирати, якщо вона грязна по кузову? Тоді зараз ми з Андрюхою приїхаємо у карету, їдемо на мойку, точніше не на мойку, а на детейлінг півтори руки, і будемо зараз мити машину. Приїхали на баню для автомобіля, починаємо нашого Саню мити. А як він включається? Нажимаю пена.
А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей.
Багато хто показує, розказує, як правильно мити машину. Тільки я знаю, як наносиш піну на сухий кузов, після цього беремо мочалку, яку знайшли отут, яка лежала на полу, і хуяримо отак от по стеклам, по кузову, по криші, по аркам. Якщо ви з цим не згодні, пишіть в коментарях, як правильно мити машину. Все, б***.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Бюджетна мийка за п'ятдесят гривень. Будь ласка, подивіться, водонепроницаємий костюм Аквамена в мене. Ну то нічого. Приїхали взагалі ми на СТО. Опа! Якраз сонечко вийде. Ми підсушимося.
Друзяки, Дмитро з Андрієм вже помили автомобіль. Зараз загнали знову до нас на СТО і будемо приводити до ладу салон. Будемо вчитися хімчистити, сидіння, карти. Разом подивимось до стеклоподйомника, прикрутимо бардачок. Тому погнали.
Коротше, друзі, у нас не працював стеклоподйомник, у нас на стекло не опускалось, не піднімалось. Решили ми розібрати карту водій... водійської двері. Розібрали, розкрутили, очманіли от того, що тут просто дерев'яшка забита якась. Це, це, що це таке? Це хто таке зробив?
Так що, ми достанемо брусок і у нас все запрацює?
Мене саме брусок із стекло впаде, походу. Коль, покажи кусочок бруска цього.
Кусок поддона.
Воу.
А, великий?
Резкость наведи, да.
Ще один, блядь.
Відкручую стекло, витягнемо стекло, а потім достанемо механізм, глянемо, що з ним не так.
Як ти можеш побачити нашу арку? Нам потрібно її якось реанімірувати, ре- реаніма... реаніму... зробити, коротше, наше крило нормальним. Ми спочатку думали взяти, вивар... вирізати якусь, можливо, жестянку або якийсь метал, переварити, потім шпаклювати, красити. Я, коротше, цей хуй, той хуй був ахуй, а тепер я взяв цю хуйню, блядь. Ну це, подиви на цю інструкцію. Це, типу, коли тобі виписують таблетки від геморою. Це з цим хуй розберемося. Look at this window. Працює.
Ну хоч як.
Ну, я хоч якось працює, ну, типа, щось хрустить. Ну, поняв, треба трошки. Диви. Дмитро, спеціаліст по педалям. Ні. Кстати, у нас тут, я що замітив, у нас якийсь тут блок предохранителей, чи якась хуйня торчить. Куди приходить? Це будеш... Це ж тормоз чи газ?
Це сцеплення я не угадав.
Бля. Бу... Будеш сцеплення вижимати, цю хуйню вириш. Хлопці і дівчата, розказуй, що ми робимо. Всі кросовки запачкав. Епоксидна смола, вона розбавляється з, з, з затвердителем, як буде і отаке о, о, стекло опловолокно, як воно називається, коротше, це така типу штука. Цю штуку беремо і тулимо от сюди кудись, за кузов. Як воно там буде триматися, я душі, чесно, не є. Вова якраз спеціаліст по гнилим машинам. Toyota Camry, поможи, будь ласка, я, я в душі не їб. Що тут? Куди його, тулить? Мажемо так чи що? Я не знаю, блядь. Я не знаю, ребята, що це? Якимось, блядь, компотом маже машину.
Вов, ти б свою камеру так доладив.
Так він так і робить, блядь.
Який піздець, ужас.
Ну вони вроді так казали робити. Бля, що це за хуйня?
Це мерзость.
Ну так, типу, да?
Це реально мерзость.
Саня! Грає в G T A і на гітарі Саня.
Фарбу купили, але у нас е, думали, що є е, спеціальна штукенція, щоб красити, поляризатор, чи як він називається. Е, а в ньому трьохрічна фарба. Тому зараз пан е, Михайло робить просто фантастичні речі. Діло було ввечері, робити нам було нічого. Дуже дивним чином ми придумали, коротше, налити фраси і кинути розкалену ту херню і подивитися, що буде. Я не знаю, на що, не питайте на що, але ми це попробуємо. Так, Міша, неси іспитуємого.
Нічого не відбулося. Бах!
Друзі, сьогодні вже наступний день. Весь, скажімо так, наш підготовчий процес займає не один день. Минулого разу я лишив Дмитра самого, зараз приїхав, хочу подивитися, що він там наліпив. Тому гайда.
Я надіюсь, я зараз по шапці не получу. Це ж моровидно.
Так треба було, може, його трохи туди затолкати. Трошки оце туди. Ого, блін, та воно таке міцне, я тобі скажу. Воно тримає, реально.
Да, да.
А Міша зробив стеклоподйомник, що я йому лишив?
Да, да. Пісня. Розібрали, зібрали, і, коротше, шість, лиш, шість лишніх кріплень залишилось.
І ще раз розібрали.
Володя вже в шортах, футболці йде. Володя, ти забув етикетку зняти.
Е, я привет.
О, привіт, да.
Е, як, що ви, ні, що? Що ви скажете, як вообще?
Так, друзі, давайте підсумуємо, що ми зробили на другий день. Ми зробили дирку в двері, якщо що, да. Тут в крилі дирку Дмитро вже заліпив, коротше, якоюсь, коротше, ремонтною е, блювотиною. Також відремонтували склопідйомник. О, огонь.
Андрюха зробив. Е...
А, хімчистку салона.
Да.
Да, ми трошки там щось почистили, там щось він тер, тер, в общем, молодець, Андрюха. Пену повидирали тут а, з уплотнителів, ззаді теж трошки з бамперів повитирали пену. А, о, так ви і тут зараз заліпили, Дмитро. І там щось начухали. Боже, на що ви його трогали?
Та ми все заліпили.
Ну, коротше, задуємо. Ну, ще багато нам що лишилося доробити. Ще фарбувати треба.
Залишилось пофарбувати, да.
А що друге окно не поставили? Ну, як я казав, мама сліпи сніжку. Друзі, дякуємо за перегляд цієї серії. Ставте вподобайки, підтримуйте український ютуб. А ми продовжуємо.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо раптово ви цього не зробили. Тому що в наступній серії ви побачите, як змінився наш Санька. Криво, боком, але ми це зробили. Привели Саню в нормальний вигляд. Такого тюнінгу ви ще точно не бачили.